Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», Марина Данилюк-Ярмолаєва в ефірі, і час розібратися, що ж стоїть за атаками на Валерія Залужного з боку представників зе-влади. Отже, поїхали. Так трапилося, що повномасштабна війна і втрата 20% української території не стала витверезником для української влади. І, на жаль, нашу українську владу не витверезує навіть той факт, що ми можемо залишитися без належної підтримки західних союзників. І, скажімо так, прийде той момент, коли наші західні союзники кажуть, ну, давайте тепер домовлятися з Російською Федерацією не на найвигідніших історіях для нас. І знаєте, подекуди здається, що ми переживаємо таке дежавю 2020 року. Пам'ятаєте, коли саме з Офісу президента України йшла оця така потужна інформаційна кампанія про те, що нам заважають миритися оці ветерани-радикали, що це тим воєнним нема чим зайняться в тих окопах, тільки грошики ото заробляють, йдуть в ту армію, щоб нічого не робити, аж по цілих 30 тисяч гривень отримують в тих окопах. Далі давайте згадаємо, що Офіс президента України тоді потужно розганяв за допомогою, на щастя, вже покійного Сергія Сивохи оці всі миротворчі історії про те, що треба поговорити з Донбасом, зустрітися із представниками ОРДЛО і так далі. І от, на жаль, цілком ймовірно, що зараз Офіс президента України теж намагається зробити вигляд, що війна десь далеко, що війна їх персонально не стосується, що стріляють дуже далеко від того президентського бункера, на який скаржився Андрій Єрмак, що там дуже тісно спати і плохо. І знову тепер пріоритетом нашої української зе-влади стали майбутні вибори і повний контроль влади. Хоча, здавалось би, ну куди більший контроль, з огляду, що зараз дуже непроста ситуація, ще і військовий стан. І апріорі зараз в таких умовах не можна проводити будь-які вибори. Я думаю, що ви пам'ятаєте старі пасажі зразка 2019-2020 року Володимира Зеленського до його тодішніх політичних опонентів. Коли, наприклад, наш президент міг вийти і на голубому глазу сказати: «Друзі, давайте вийдемо на вулицю і спитаємо, злодій оцей пан чи не злодій?» І здається, що ці всі ж приколи перенеслися в 2023 рік, і в розпал нашої війни з Російською Федерацією, яка ще не визначена, фінал є абсолютно незрозумілий, команда президента займається знову тим, що кусає Збройні Сили України і головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. По суті, вони знову виходять на вулиці, в Фейсбук, в анонімні телеграм-канали і кажуть: ну так скажіть, будь ласка, злодій Валерій Залужний чи ні? Чому так?
Володимир Зеленський і його близьке оточення, найближчі його особи, яких він призначав своїм розчерком пера на посади, вони дуже добре знають, що на наступний день, коли закінчиться військовий стан, коли країна повернеться в нормальне русло політичного життя, їх найперших спитають, що ж трапилося там з Чонгаром, з Маріуполем, чому українська влада, Зе-влада, ігнорувала повідомлення західних розвідок і не готувалася до повномасштабної війни. Тим паче, я думаю, кожен українець, який слідкує за фронтовими новинами, дуже чітко побачив, що треба було вчасно порити окопи, як це, наприклад, зробили росіяни на південному напрямку, і тоді, можливо, у нас би не було таких боїв в стилі Курська дуга часів Другої світової війни. Тому питань до Зеленського і до його команди, до всіх тих кабінетів лідерів буде дуже і дуже багато. Але тепер давайте ж перейдемо до питання, чому Зеленського так тригерить постать Залужного. Не тільки тому, що, по суті, це єдиний дорослий в українській владі, який не побоявся вийти на люди, попросити пробачення і розказати про реальний стан справ на фронті, який зовсім не такий райдужний, як нам малює єдиний телевізійний марафон і анонімні телеграм-канали, які тільки й займаються тим, що кусають українських журналістів, тому що вони плохі. Так от, в Офісі президента України регулярно заміряють соціологію. Щоб ви зрозуміли, замір соціології – це така досить коштовна витрата, і дивіться, замість того, щоб спрямувати ці кошти на якісь цікаві проекти, на дрони, Офіс президента міряє рейтинги. І оця соціологія, яку вони вимірюють для себе, вона дуже така невдячна для тих людей, які зараз понадягали на себе фейкові камуфляжі, оці оливи, флісочки, і дуже часто понатягували на себе шеврони танкових військ. Як це було, наприклад, із цим таким ноунеймом з обличчя пельменя Ігоря Жовкви, який постійно фоткається у флісках і в зелених футболочках із шевроном танкових військ. Хоча він не має ніякого стосунку до танкових військ, не вчився ніколи на танкіста, не був ніколи танкістом, і це, до речі, порушення усіх законів. Але ми ж знаємо, що зеленій владі закони не писані. Так от, ця соціологія, яку вони там вимірюють цілком таємно, принесла дуже і дуже невтішні новини для Зеленського.
Тут я зацитую мою колегу Тетяну Ніколенко з сайту Цензор.НЕТ, яка зробила аналіз цієї соціології. Слухайте уважно. У рейтингу довіри Зеленський, навпаки, має вдвічі гірший баланс, ніж Залужний. І взагалі займає лише третє місце в цьому списку після Буданова. Але в Офісі розуміють, що далі ситуація для них може бути гірша, бо корупційні скандали квітнуть, а результатів немає. Уперше питання корупції перегнало в рейтингу проблему війни. За умов життя у повномасштабній війні це повний провал політики влади і вирок її менеджерським здібностям. Далі гірше. Перетоки голосів, так званий другий вибір у соціологів, показують, що голоси Зеленського святково у більшості своїй переходять саме Залужному. Просто в режимі паводку. Далі ще гірше. Неіснуюча партія Залужного перемагає на виборах парламента з величезним відривом, десь 23% станом на зараз. Далі йде партія Притули, Європейська солідарність і Слуги. Показники у цих трьох партій в районі 7-8% їхніх прихильників. Тому, очевидно, в Офісі президента України було прийнято рішення готуватися до виборів. Готуватися до виборів спочатку президента. І знаєте, тут дуже часто пишуть шанувальники за влади, що ви ж вибріхуєте, ви тільки от це тік-ток сплетні сплетнічаєте. Абсолютно ні. Є у нас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і чомусь замість того, щоб випрошувати озброєння і гроші з того списку, який озвучив Валерій Залужний, Дімочка Кулеба займається тим, що пішов на Sky News, це такий просто гігант, гігантська платформа новин, яку просто транслюють скрізь і цитують всі, і розказав, що президент роздумує над варіантами проведення виборів навесні 2024 року. І от, коли Офіс президента України після цієї новини заслужено отримав стусанів і гумових виробів, що зробив Зеленський? Ну, публічно він сказав: ой, ну ви знаєте, це ж не на часі, це ж видумки. Дав, по суті, задню. І тут дуже цікава була заява в контексті Давида Арахамії, це такий хам'ячок верховної фракції «Слуга народу», керівник у парламенті цієї фракції. Він запевнив, що питання виборів скасовується, але скасовується на деякий час. І тут дуже цікаво дізнатися про те, що чимало офіційних осіб на цілком серйозних і публічних майданчиках уже абсолютно всерйоз обговорюють перспективи виборів, правове їх забезпечення, презентують по різноманітних готелях на закритих зустрічах від журналістів різноманітні проекти, де пропонується так відмінусувати половину регіонів і вибрати президента України на другий термін.
Також буде цікаво дізнатися, що у низці військово-цивільних адміністрацій вже є вказівка збирати, так би мовити, політичні паспорти громад. Що таке політичний паспорт громад? Це документ, на основі якого створюють політичні штаби. Там може міститися інформація про лояльність, наприклад, керівника селищної громади та мера міста до певних політичних сил. Також туди ж вписують інформацію про лідерів думок, які впливають на інформаційне поле певної території, і потім на основі цих даних приймають рішення, чи залучати цю людину, чи може якось її дискредитувати, чи може якось перекупити і так далі. Врахуйте, що це зараз робиться, і, очевидно, це робиться не безкоштовно. Тобто сума, яку Офіс президента України витрачає зараз на підготовку цих виборів заради виборів, ну, очевидно, досить серйозна. Тож, можемо констатувати, що президент Володимир Зеленський і тут нам набрехав. На словах він розповідає про те, що вибори не на часі, але, по суті, його офіс уже активно зондує ґрунт на питання виборів. І тут же ми повертаємося до питання Залужного. По класиці, якщо ти всерйоз готуєшся до виборів, то треба мочити політичних опонентів. І так, як я розказала вище, соціологія показує, що саме Залужний, його потенційна партія, читає партія ветеранів, волонтерів, заслужених людей, це найбільша загроза для влади Володимира Зеленського, було включено лайномети проти Валерія Залужного. І перший кавалочок проти головнокомандувача Збройних сил України кинув такий собі заступник Єрмака по дипломатичній роботі Ігор Жокова. Ця особа прийшла в ефір єдиного телевізійного марафону на програму Наталочка Мосейчук. Так, знаєте, так дуже цікаво складається такий пазлик Наталочка Мосейчук, єдиний телевізійний марафон за 2 мільярди і собачка ручна Єрмака. І ця особа розказала про страшенну паніку, просто про паніку в кабінеті лідерів, тому що один із керівників Офісу президента України каже, що ж я буду говорити, які ж я хороші новини буду говорити моєму лідеру. Це була реакція Офісу президента України на оцю колонку Валерія Залужного у виданні The Economist. Очевидно, що наші політичні керівники, які розповідають про шашлики, а потім як вони бухали вінішко під час повномасштабного вторгнення і загрози того, що Київ буде окуповано, вони абсолютно не готові до правди про ситуацію на фронті. І оце, мабуть, страхає найбільше. Коли твої військові Абсолютно чітко розуміють, де у нас слабкі сторони, де у нас сильні сторони, що нам потрібно для нашої української перемоги. А політичні керівники хочуть лише хороших новин і заплющують очі на проблеми на фронті. Оце страхає найбільше. Але після того, коли цей ноунейм Ігор Жовква, який, до речі, сидить в Офісі президента України ще від часу, коли ним керував Віктор Медведчук, і так ця людинка переходила в спадок від одного президента до іншого, поки не опинилася в руках Андрія Єрмака, це все не спрацювало, тому вирішено було на наступний день вімкнути любімий зливний бачок Офісу президента України Мар'яночку Безуглу, цю руду бестію. Знаєте, в Росії є вот эти отряди Путіна, а у нас Мар'яна Безугла. І от ця Мар'яна Безугла понаписувала лонгріди пости про те, що Валерій Залужний ледве не така людинка, славнозвісно підрахує Сергія Ківалова. Бо, мовляв, він пише дисертацію у Ківалова, і в цій дисертації видає державні секрети. Насправді ситуація більш ніж проста, і її вже пояснили люди, які працюють в українській системі освіти, які є викладачами українських топових вузів. Залужний захищається там, де є відповідна аспірантура. Залужний не захищається на дому у Сергія Ківалова. Залужний захищається в Одеській юридичній академії. І у списку тих людей, якщо подивитися цю історію, немає прізвища Ківалов. Тобто не Ківалов буде на захисті Валерія Залужного. Але коли навіть це не допомогло, лайномети із Офісу президента України вирішили використати особисту трагедію. Я думаю, що ви вже чули історію про дуже дивну таку загибель помічника Валерія Залужного від бойової гранати у подарунку на день народження. Це справа Геннадія Частякова. І знаєте, тут якби не хотілося розводити конспірологію, але українська влада сама ж кидає хмизу у це багаття, яке вона розпалила сама. Тому що буквально в один день міністр внутрішніх справ Ігор Клименко видає інтерв'ю, де розповідає про те, що, ну, ви знаєте, коли в системі МВС на чільних місцях працює людина з російським паспортом, це взагалі не проблема. Російський паспорт, як і будь-який інший паспорт, не проблема. Ми знаємо низку історій, коли люди із російськими паспортами на топ-посадах у своїх рідних містах, регіонах, здавали цілі регіони. І це було у 2014 році, і це також трапилося в 2022 році. Тому російський паспорт у людини, яка працює в системі оборони, десь на чільному місці, мером, це завжди проблема. І от ця людина, яка захищає русські паспорта, видає версію. Причому дуже цікаву версію про те, що, знаєте, цей Чистяков загинув від того, що от він розпаковував зі своїм сином подарунок, і там були бойові гранати, бойові гранати із західної допомоги. Давайте уявимо, що цю новину про загибель помічника Залужного перекладуть Sky News, Reuters, CNN, New York Times. Що буде читати пересічний платник американських податків, який, наприклад, є прихильником Дональда Трампа, чи партії демократів теж. А про те, що ми от даємо скільки зброї, скільки грошей Україні. Залужний головнокомандувач скаржиться, що не вистачає озброєнь. А насправді бойові гранати запаковують в якості подарунків і дарують на день народження, а потім самі себе вбивають. Є деяка інформація, яку можна було просто не вивалювати публічно. Але, очевидно, це було зроблено навмисне, щоб розказати, що помічники Залужного граються гранатами як конструкторами Лего, а потім їх вбиває прямо на їхньому дні народження. Це теж, знаєте, така паличка хмизу, щоб показати, какой же ж у нас нерадивий головнокомандувач Збройних сил України. Ну і ще один дуже цікавий момент. Олексій Данілов, секретар РНБО, видав свіжу колоночку про українську перемогу. І там є дуже цікаве таке зашифроване речення: людям, які не вірять у перемогу, не місце у владі та командуванні. Можливо, це такий натяк на те, що Залужного будуть звільняти? Знаєте, якщо раптом президент Зеленський і його любима людина Андрій Єрмак знімуть таки Залужного, я їм дуже не заздрю, тому що по факту вони виштовхають його руками і ногами у велику політику. Чи матиме Залужний потім і шанси політичні? Безумовно, так. І тут я не заздрю Зеленському. Чому так? Тому що коли Зеленський балотувався у 2019 році, Це був президент такої України, якою вона була станом на 2019 рік. Коли наші цінності були поднять бабла, раскрутить Инстаграм, хочу легкой жизни, хочу мира с Россией, вот это на Донбассе никакой войны нет, постраждалих донбасян нам не жалко. Були ж такі настрої. А от країна 2023 року, вона інакша. І тут я не заздрю Володимиру Зеленському, тому що він намагається там підготуватися до виборів, він намагається знищити політичних конкурентів, які навіть жодного разу не заявляли про те, що вони хочуть йти в політику, як Валерій Залужний. Але він робить все, щоб його вигнали сраною мітлою на вулицю. Чому так? Поясню. Якщо ми подивимося на ту карту, де зараз ідуть найлютіші бої, на ті регіони, які регулярно обстрілюють, на його рідне місто, на його рідну область Дніпропетровську, на ті регіони, які перебувають в окупації, давайте згадаємо, які там були гігантські цифри за президента Зеленського і за «Слугу народу». І я не думаю, що ті люди, які втратили все через те, що Зеленський і його команда не хотіли проносити поганих новин, поганих новин про те, що варто окопуватися, про те, що варто всерйоз подумати над створенням ТРО, про те, що варто більше грошей вкладати не в асфальт, а саме в безпеку і оборону, я не думаю, що вони його пробачать. Це раз. А по-друге, знаєте, українці як експериментатори перепробували уже абсолютно всіх президентів. У нас був червоний директор, у нас був зек, у нас був такий веселий, симпатичний пасічник, у нас був президент-мільярдер, у нас був президент-клоун, з яким весело було зустрічати Новий рік і 8 марта. І цілком ймовірно, що зараз нам потрібен Ейзенхауер. Тому мене хвилює в цій історії лише одне. Те, що Офіс президента України зробить фактично політичну кар'єру Валерію Залужному, я в цьому не сумніваюся. Валерію Залужному і, очевидно, ще низці людей, які зараз воюють, а потім захочуть спробувати себе в політичній кар'єрі. Це так. Але мене турбує той факт, що наш домашній Наполеон абсолютно не переживає за те, В якому стані буде українське військо, що буде із Генштабом, якщо ти прибереш звідти одного з найталановитіших українських військових, який ні дня не служив в радянській армії. Зеленського хвилює лише те, щоб його морда була на обкладинках видань, щоб у нього був гарний рейтинг, щоб йому приносили лише хороші новини і, очевидно, збереження влади. Тільки от дуже погано, що за цим збереженням влади Володимир Зеленський не думає про перспективи. І перспективи того, що уже не буде такої лихви, як у 2019 році, коли Володимир Зеленський, по суті, виграв вибори на тому, що сказав на стадіоні наступну фразу. Друзі, дивіться, це ж Турчинові і Порошенка втратили Крим і частину Донбасу, а я ж не такой. А тепер ця людина, яка, по суті, втратила кілька регіонів і там половинки регіонів, намагається надурити нас вдруге. Тому слідкуйте за цими танцями, цирковими виставами і за підміною. Тому що, знаєте, дуже гидко дивитися, як Мар'яна Безугла і цей ноунейм Ігор Жовква повдягали на себе камуфляжі, почіпляли на себе шафрони, на які люди вчилися і служили багато років в українській армії, і намагаються підмінити за собою реальних героїв. Тож давайте не подаруємо щастя і ще 5 років влади цим клоунам. Інакше ми нічим не будемо відрізнятися від Російської Федерації, де ми пам'ятаємо, як Путін ламав Конституцію, фальсифікував вибори, чинив різноманітні танці-манці, викидав політичних опонентів лише заради того, щоб у нього була влада. Україна має розвиватися за своїм сценарієм, а не копіювати все найгірше, що було в Російській Федерації. Тому скажу словами Зеленського, якщо вам дуже подобається в Росії, то звільняйтеся всі разом Офісом президента України і їдьте в Росію. Всім дякую.